Е, польова пошта прислала сповіщення. Так. WOT два нуль у вересні чекають неймовірні зміни. Наймасштабніше оновлення. Командний пункт. Проживіть найяскравіші моменти вашого бойового шляху і отримайте стильні три D елементи. Я вже все зробив. Їх ще не начислили. Магазин жетонів два нуль. З третього по тринадцяте вересня вас чекаємо на Twitch трансляціях, де можна отримати жетони і витратити на новому магазині два нуль. О, це цікаво. Скільки можна буде отримати машин восьмого рівня. Останній рубіж. Підготуйте нездоланний взвод, щоб порушити проти зграї неплатних супротивників. Це цікаво. І режим Вафентрагера. Ваф... Режим Вафентрагера я люблю. До речі, мої вітання монарху, якщо він ще тут в чаті. Бо він, походу, писав... А, та він ще вдень писав. Понятно. Напевно, ще зі школи не прийшов. Так. Глянемо. А, це відосик. Так, на секунду притушимо музику. І вмикаємо хром. Подивимось відос, що ж вони тут викочать.
Привіт, танкісти! З вами Адам Снелгроув. Ви дивитеся огляд оновлень і подій World of Tanks на вересень. І їх буде чимало. Незабаром вийде найбільше і найважливіше оновлення в історії гри – World of Tanks два нуль. Багато хто вже знає про нього з наших відео і статей. Тож почнемо з термінового випуску про неймовірну подію. Добрий вечір, танкісти! З вами Адам Снелгроув. До вашої уваги екстрені новини про оновлення, від якого ви буквально підстрибнете. Нам щойно надійшли дані про революційний подарунок для вас в довгоочікуваному оновленні World of Tanks два нуль. І він колосальний. Так, вам не почулося. Кожен гравець, який увійде в гру після оновлення два нуль, отримає неймовірний гостинець. Йдеться про всю техніку з шостого до десятого рівня однієї гілки дерева досліджень, безкоштовно і без умов. Але опануйте себе, бо це ще не все. Залишайтеся з нами. Далі ефір наживо з
Да, і згадуєш час, коли у дві тисячі дванадцятому цю гілку місяцями викачував, а тут її можна на халяву отримати. Слухаємо далі.
нашим кореспондентом на місці подій, який розповість докладніше. Дякую, Адаме. Це трансляція з передової. І мушу сказати, тут аж гуде в повітрі. Гравці з усіх усюд дивляться на нове монументальне оновлення. І, скажімо так, вони в захваті. Я сам насправді ледве стримуюся, Адаме. Уже прочитав цей сценарій десять разів перед записом. Чи є якісь подробиці, Адаме?
Адаме, та це справжнісіньке різдво. Ветеранам дістанеться не просто техніка. Тут дві тисячі п'ятсот золота, п'ятнадцять тисяч бонів і десять мільйонів кредитів. А це ж добряча гора валюти. Та й то ще не все. Також ветерани отримають навчальні матеріали для екіпажу, дні танкового преміум аккаунту та навіть особисті резерви. Але далі ще божевільніше, Адаме. Нові гравці одержать цілу купу преміум техніки, і на початку в них буде не одна, а дві гілки. Тож вони зможуть почати досліджувати техніку одинадцятого рівня з першого ж дня. Такого ще не було.
Ну да, і дарують, до речі, дуже непогані прям машинки шостого-сьомого рівня. Ну, в принципі, зараз е, підмотаємо.
Ветерани отримають навчальні матеріали для екіпажу, дні танкового преміум аккаунту та навіть особисті резерви. Але далі ще божевільніше, Адаме. Нові
Ну, Тигр не дуже машинка, як прем, а от Шкода непогана. ІС два теж непоганий. Type шістдесят чотири взагалі король шостих рівнів. Особливо серед ЛТ. На ньому такі наджиби робили, що прямо аж страшно.
гравці одержать цілу купу преміум техніки, і на початку
Ну, це вони показують, типу, дві гілки, які, з яких будуть йти одинадцять рівні. Типу, не обов'язково саме цю, ці гілки обирати. Можна взагалі обрати ті гілки, не, яких нема, не буде одинадцяти рівнів. Але це вже за бажанням, тобто кожному щось своє.
в них буде не одна, а дві гілки. Тож вони зможуть почати досліджувати техніку одинадцятого рівня з першого ж дня. Такого ще не було. Усі ресурси, які тільки можна уявити, теж будуть. шість мільйонів кредитів, танковий преміум аккаунт, обладнання, члени екіпажу і серія завдань із цінними нагородами. Неймовірно, просто неймовірно.
Да, ну це прям такий підгон для нових гравців. Ух. Просто... Я давно не пам'ятаю такої щедрості. Востаннє настільки щедро ВГ були, напевно, в році чотирнадцятому чи п'ятнадцятому, коли Е двадцять п'ять роздавали. Роздавали не прям на халяву за задачки, але такого підгона потім більше не було.
Наш репортер якраз перебуває на місці подій, і він дуже вражений. Та й важко його засуджувати. Подарунок то справді революційний. Але це ще не все. Залишайтеся з нами, щоб слідкувати за випуском оновлення два крапка нуль. І пам'ятайте, щоб отримати всі ці неймовірні нагороди, треба приєднатися до нас. Коли додивитеся це відео, перейдіть за посиланням в описі. На порталі Hub два нуль пролистайте до свого командного пункту. Там можна побачити свій власний бойовий шлях. Воно висвітлить вашу танкову кар'єру від миті створення аккаунту до сьогодні. Буде показано головні досягнення і деякі цікаві факти за весь час.
Ну, це я вже робив. Кому цікаво, на каналі є прямо окреме відео. Називається «Мій танковий шлях».
Долучайтеся до тимчасового запуску натиску Лайт у вересні. Тільки техніка восьмого рівня, жодних рейтингів, підбір суперників за рангом і зовсім без ризику для вашої статистики. Усе цілком лайтово, окрім техніки, ясна річ. Грати можна з друзями у взводі від двох до семи гравців. До того ж, вам будуть крапати кредити за гру на преміум техніці і зараховуватиметься прогресія до нагород.
Це мені е, нагадує, типу, таку полегшену лінію фронту, яка ду- має дуже швидкі бої, і м, плюсами вони ка- е, от відео сказав, ви можете більше нафармити. От буде цікаво, просто стільки можна за пару годин гри в цьому режимі буде вифармити під бустами.
Після такого от простенького розігріву ми перейдемо до традиційних жорстких боїв у режимі натиск на техніці десятого рівня. У вересні ми починаємо новий річний цикл – сезон дракона. Звичайно, буде і його ключова нагорода – танк Ешбрінгер. Він поєднує унікальний зовнішній вигляд і солідні характеристики шістдесят Т П Левандовського. У цьому режимі жваві тактичні бої сім на сім. Тут можна заробити багато досвіду на техніці десятого рівня, з якої тепер є на що переходити.
Ну, да, натиск прикольний режим, він якби показує кінцевий підсумок всього, чого ти зміг навчитися в рандомі, як настільки ти добре граєш. Тому що, да, є люди, які прямо гріндом проходять золото в чемпу, а є ті, хто прямо потіють жорстко результат. І такі бувають.
У вересні будуть і інші цікаві події, в яких ви можете взяти участь. Наприклад, останній рубіж. Зберіться з друзями, сідайте на свої улюблені танки восьмого рівня і захистіть ваш вимір від орд інопланетних нападників. Вам зустрінуться нові супротивники, зокрема найбільший їжак, якого ви тільки бачили.
О, це цікаво, вони ще більше їжака вирішили ввести. Ну, подивимось. Мені минулого разу режим сподобався, прям особливо коли ми з- зібрались з водом з п'яти і раза з сорокового пройшли останній рівень.
Приготуйтеся до запального екшена і нової прогресії з цінними нагородами. Подія протриває тільки вісім днів, тож не прогавте.
Ну і скоріш за все теж будуть якісь, типу, лутбокси, не лутбокси, щось цікаве. з- І можна буде купити унікальні прям танки, типу Ковша, М сорок вісім А два Раумпанцер, Обсидіана, Нергала і тому подібних.
Після P V E події розпочнуться асиметричні змагання між гравцями. Вафентрагер повертається з новою історією про зіткнення між Альянсом і Максом фон Крігером. Долучайтеся до загонів гончаків і бийтеся, як зграя вовків, або керуйте могутнім Вафентрагером та спробуйте розбити цілу команду супротивників.
Беручи участь в цих режимах і подіях, а також досліджуючи і використовуючи техніку одинадцятого рівня, ви також будете проходити нову бойову перепустку. Це фінальний сезон річного циклу. Ваш останній шанс заробити решту жетонів і витратити їх на те, що вам захочеться. Ключова техніка сезону – І С сім, Маус і А М Х п'ятдесят Б. Битися на цих машинах, щоб пройти бойову перепустку швидше та здобути відповідні три де стилі. А ще заробляти досвід на нові танки одинадцятого рівня. Так, після цих трьох десяток ідуть нові топи. Як доречно.
Ну, да, і якраз буде мотивація тим, хто докачує цю гілку чи вже докачався, ну, побільше катати на цих машинах. Ну, і, в принципі, ми так само ж хочемо. Привіт, Бакала. Да, тут події є прямо у вересні. Доведеться брати відпустку. <laughs>
Із третього вересня до тринадцятого жовтня можна заробляти жетони, дивлячись своїх улюблених стримерів World of Tanks, а тоді перейти до магазину жетонів два нуль, щоб обміняти їх на захопливі нагороди. Вперше тут доступні преміум танки восьмого рівня, а також особисті резерви, компоненти, набори для демонтажу і неймовірний два де стиль переливчастий. А ось і вишенька на вересневому торті. Підписку World of Tanks Plus поліпшено. По-перше, підписники отримують бонус до заробленого досвіду і кредитів, що
Давно пора було, типу, якщо ти купуєш підписку, то маєш мати більше, ніж додатковий слот і п'ятсот голди зверху.
складається з усіма іншими бонусами. По-друге, керований бонус до досвіду раніше був доступний тільки до п'яти разів на добу. А наразі підписники World of Tanks Plus можуть натискати на кнопку бонусу до досвіду до восьми разів на добу. Ось і все
Нормально, це мені подобається.
на вересень. Зіграйте у World of Tanks два нуль, поставте пташку навпроти завантажувати оновлення заздалегідь і станьте частиною нової епохи World of Tanks.
Е, п- дуже цікавий івент, і, в принципі, буде чим зайнятися в танках. Тобто прямо, прямо є чим зайнятися, так би мовити. Ну і е, є мотивація новачкам залетіти просто в гру, зареєструватись, спробувати щось. Да, ну що ж, чекаємо, чекаємо. Ще плюс я сьогодні читав по новинам, та й собі репостнув і групу, і в Діскорді, що м, додають у боновий магазин декілька машин. Е, так, відкривати не буду зараз. Е, так, е, найду. Загальний канал к- додавав.
Додають Тигра Мауса за одинадцять тисяч бонів. Е, Су сто тридцять П М за один- десять тисяч бонів. К С п'ятдесят два Ліс за дев'ять тисяч. Іса два за шість тисяч бон. М чотири А один Ф Л десять п'ять тисяч бонів. І Тиран три прототипус дві тисячі бон. Плюс три дестилі і один-два дестилі додали. За сніговий барс до Су сто тридцять П М. Е, Кайдзю до Т п'ять Heavy, який я дуже давно хотів, і два дестилі лише шуба для Аліса. Привіт, злий геній. Е, Салют, Зюк.